Хто такі рослини? Це організми, які мають клітинну будову, живляться, дихають, ростуть, розмножуються. Разом з тим, рослини мають ознаки, за якими відрізняються від інших організмів. Розглянемо їх. Рослини виділяють кисень, яким дихають організми нашої планети. Рослини зазвичай ведуть прикріплений спосіб життя, хоча окремі частини їхнього тіла здатні рухатися. Так рухаються виткі пагони винограду, обкручуючись навколо різних опор, а ще квітки тюльпанів, маків, кульбаби, які відкриваються вранці і закриваються увечері. Рослини характеризуються багатоманітністю розмірів, форм листків і стебел, забарвленням квітів і плодів, способами розмноження, тривалістю життя. Та вирізнити рослини з-поміж інших організмів можна доволі швидко за зеленим кольором, який їм надає речовина хлорофіл. Завдяки йому рослинні організми на світлі утворюють органічні речовини, що необхідні їм для існування. Так рослини забезпечують себе та інші організми поживними речовинами. За розглянутими ознаками безпомилково можна віднести до рослин могутній дуб і тендітну волошку, розлогий кущ ліщини чи маленьку ряску в ставку. Серед рослин існують одноклітинні і багатоклітинні організми. Ти вже знаєш, що за зовнішнім виглядом стебла та його розмірами серед рослин розрізняють дерева, кущі і трав'янисті рослини. Наявність квітки – ознака, за якою виокремлено групу квіткових рослин. До них належать троянди, чорнобривці, нарциси та багато інших. До основних органів квіткової рослини належать корінь, пагін, що утворений стеблом і листками, квітка, плід і насінина. Корінь закріплює рослину в ґрунті і поглинає з нього воду з розчиненими речовинами, необхідними для живлення рослини. Стебло слугує опорою рослини, по ньому рухаються поживні речовини.
Листок забезпечує утворення органічних речовин і кисню, який виділяється у навколишнє середовище. З квіток розвиваються плоди і насінини, завдяки яким квіткові рослини розмножуються. У природі є чимало рослин, які не мають квіток. До них належать мохи і папороті, що зростають на зволожених територіях, а також водорості, поширені у водоймах і зволожених місцях суходолу. Існують рослини однорічні, дворічні та багаторічні. Однорічні встигають протягом одного року вирости і утворити насіння, з якого на наступний рік з'являться нові рослини. В Україні таких рослин багато росте на луках, у степу. Їх вирощують на полях: огірки, гарбузи, кукурудза, помідори. Висівають на квітниках айстри, чорнобривці, петунії. Рослини, у яких від проростання насінини до утворення нового насіння проходить два роки, називають дворічними. Це морква, селера, петрушка, лопух. До багаторічних рослин належать усі дерева і кущі, а також деякі трав'янисті рослини, як от суниці, піони, хризантеми. Вони квітнуть і утворюють плоди понад два роки. Якщо холодної пори року листя багаторічної рослини опадає, її називають листопадною. А якщо листя тримається упродовж року, то таку багаторічну рослину називають вічнозеленою. Рослини, які мають лікувальні властивості, належать до групи лікарських рослин. Людина використовує різні частини цих рослин для приготування настоянок, сиропів, порошків. Наприклад, сік подорожника входить до складу засобів для лікування кашлю і захворювань шлунка. Для полоскання горла використовують настоянки нагідок і шавлії. Мабуть, і тобі під час лікування застуди доводилося пити трав'яні чаї з додаванням плодів калини, малини, лимона. З давніх часів людина вирощує різні рослини для отримання продуктів харчування, одягу, ліків, прикрашання своєї оселі і подвір'я. Такі рослини називають культурними. На відміну від них, дикорослі рослини у природі ростуть без участі людини.
Існують рослини, які не можна брати до рук, нюхати чи куштувати, адже вони містять речовини, які в разі потрапляння в організм людини і тварин зумовлюють отруєння і можуть призвести до загибелі. Такі речовини називають отруйними, а рослини, які їх містять, утворюють групу отруйних рослин. Отруйні речовини накопичуються в різних частинах рослини. Високий вміст отруйних речовин у плодах вовчої ягоди і конвалії, у листках блекоти. Є рослини, всі частини яких отруйні. Наприклад, вся рослина аконіту від кореня до квітки надзвичайно отруйна. Навіть нюхати її небезпечно для здоров'я. Щоб уникнути отруєння, слід знати отруйні рослини своєї місцевості і не контактувати з рослинами, назва яких тобі невідома. Отже, організми нашої планети вчені об'єднують у чотири групи – рослини, тварини, гриби, бактерії. Основні ознаки рослин – це наявність хлорофілу, який зумовлює зелений колір рослин, здатність утворювати органічні речовини, необхідні для побудови власного тіла. Рослини об'єднано в групи за різними ознаками.